День весняний, не морозний, день веселий та мімозний. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день.
Моя мама найкраща. Моя мама найгарніша. Моя мама найдобріша. Моя мама найлагідніша. Моя мама найкрасивіша.
Моя мама найрозумніша.
Люблю маму за посмішку.
Я люблю маму за гарні очі.
Я люблю маму за ласку.
Я люблю маму за доброту.
Я люблю маму за любов.
Я люблю маму за гарну їжу. Я люблю маму за те, що вона пробачає.
Я люблю маму за те, що вона піклується про мене.
Дякую, мамо, тобі за любов, за ласку,
за теплоту,
за доброту, за піклування,
за їжу,
за те, що пробачає,
за подарунки.
День безхмарний і чудовий, день схвильований, святковий. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Матусю, вітаю з Днем Матері! Це є мамин день.